Олексій Єфимов сьогодні розпочинає нову сторінку свого спортивного життя. І ви маєте честь бути свідками цього історичного моменту. Зараз. Так, Льоша, цей ролик на YouTube збере 1 мільйон переглядів. Так.
Волна большая.
<laughs> Так. Не все так просто.
Поиграть?
Поиграть.
Она не так проста, как казалось.
<laughs> Окей, пограв?
Ну да.
Все, давай чуть-чуть легкими, короткими грибочками, легенькими. Давай, давай, Льоша. Ні-ні, легенькими, Льоша, не вкладай силу. Легко підгрібай, легко, в першій фазі. Більше правою зараз, тільки правою. Права, права, ліву не чіпай. Більше права. Тепер постав правильно руки на веслі. Все, освоївся. Давай. Молодець.